Доброго дня! Ну що ж, Колиба продовжує свої новини, і ми цитуємо ті події, які відбулися минулого тижня. Наша мукачівка покорила Еверест. Молодчинка, перша жінка-українка, яка зайшла так далеко. Наш герой отримав чергову медаль на фехтуванні на Кубку світу. Американські футболісти перемогли у вищій лізі львів'ян. З перемогою, хлопці! День Перечина після Дня Мукачева — це ще ліпше. В Ужгороді провели кавовий фест. Перший. Наш губернатор подарував колишньому екс-президенту Словаччини вертольот Брежнєва, який зберігався в Ужгороді. В Ужгороді пройшов Workout Fest. Було цікаво. Молодці. Найгірша новина цього тижня. Масові захворювання і алергія від борщівника. Уже є кілька жертв цієї рослинки. Будьте обережні. Найкраща подія цього тижня. Перший історичний марафон, точніше напівмарафон, Ужгород-Перечин. Ми це зробили, сказали організатори. З Богом від Колиби.